Друзі, доброго ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Так, вступна частина до відео буде наступна, що всі ми пройшли блекаут. І я раніше знімав, чи зможе пасічник, чи залишиться пасічник без електроенергії. До речі, що зараз відбувається? Перетоплюються рамки і вони будуть опрацьовуватися. Далі. В своєму відео, чи залишиться пасічник без електроенергії, я розказував, що пасічник до цих важких умов дуже підготовлений член нашого суспільства, тому що у нього майже все є. Він може і запас води зробити, і запас, і запас е- електроенергія у нього є, там і дизель-генератори, і електростанції, і жити йому буде де. Але я був неправий. Виявилося, оцей тиждень, ой, тиждень, цю добу, більше ніж добу, тридцять годин, що ми були без електроенергії, зник і зв'язок. Тому нам, пасічникам, треба придбати той Starlink, щоб був інтернет-зв'язок навіть без світла. Ну то таке. Так, сьогоднішнє відео буде у нас про мой, е, мій спосіб зимівлі, який називається е, низькотемпературна зимівля. Що воно собою передбачає? Воно передбачає ніяких утеплень. Ось дивіться, відкриваємо вулики. Бачите, утеплення немає. Ось я зараз відкрию, дивіться. Отам от сітка. Знизу немає у нас дна, як кажуть. Зверху немає утеплення, але пчоли чомусь от зимують. Отак от це називається низькотемпературна зимівля. Як я до цього прийшов? Я, як не дивно, узнав це з Ютуба на каналі Анатолія Стрільця. Велике йому дякую. Дуже я... Та що ж таке? Дуже я е, довго вагався е, переходить на цю низькотемпературну зимівлю. В чому була проблема? Я коли оце поробив рогачі, у мене їх більшість рогачів на пасіці. Спочатку я зимував клейонка, а знизу сітчасте дно. Як в теорії каже наші підручники, що тут відбувається ефект перевернутого стакану. Що нібито там повітря зверху, там свій мікроклімат образується, повітря не циркулює і бджоли зимують. Але я спостерігав, що на цих рамках зверху з'являлася плісінь.
Коли дуже холодно, ця плісень замерзала, і все одно ж такий же ефект, як, як кажуть, без вентиляції відбувався. Тобто я бачив, що вентиляція недостатня, і кругом клуба була підвищена вологість. Тому я шукав виходи і знайшов вихід ось в такому способі низькотемпературної зимівлі. Спочатку я зробив два вулика, а зараз, бачите, вони у мене всі. Так, відкриємо. Вони у мене всі так. Бджоли, майже бджіл і не видно, вони там під низом. А і в цьому я бачу дуже великий плюс цієї низькотемпературної зимівлі. Що? Так, а тут щось під верхом. Ну так, більш-менш. Плюс, що бджоли завжди починають знизу кормових запасів. Тут вони десь так, ну теж під верхом. Е, знизу починають і йдуть наверх. І потім просуваються, тобто не треба ніяких там ліпьошок їм робити, нічого не треба їм робити. Ні, ні, не класти. Е, але цей спосіб є трошки мінуса, але не в цих вуликах, не в ригачах, а в вуликах оцих от теплих, як я бачу. Буває, що бджоли невірно е, складають клуб, і вони отут от підвисають на бокових рамках. І ми мусимо, ми мусимо підставляти їм ще рамки чи з другого е, краю. Але все ж таки, оця низькотемпературна зимівля, вона дозволяє е, пройти більш комфортно зимівлю, ніж у мене було до цього. Ви знаєте, що це відомий факт, що краще підвищена вентиляція, ніж недостатня. Хай, хай той, той вологи буде менше, ніж більше. Мінус в цьому методі зимівлі те, що споживається трохи більше кормів, трохи більше кормів, ніж, ніж зазвичай. Але я думаю, що ми це теж е, якось переживемо. Ті там десять тисяч, що вони з'їдять на пасіку. Бачите, в теплих під верхом вони сидять. Ті десять тисяч на пасіку меду, які вони зайвих з'їдять, я думаю, я не обіднію через те. Але е, коли я почав впроваджувати цю низькотемпературну зимівлю, дуже підвищився відсоток перезимувалих бджіл. Е, не знаю, як в цьому році буде, не будемо загадувати, а взагалі він у мене складає до чотирьох сімей, ну, з кількості двісті вуликів мінус. І то, то по моїй вині, що я випускав занадто слабкі сім'ї, наприклад, ось як ця.
Так, бачите, тут маяк. От як ся, як на мене, занадто слаба. Якщо так порахувати, раз, два, три, чотири вулочки. Ну, хоча і вона перезимує, але вона вже йде в зоні ризику неперезимівлі. А ми знаємо, що спасіння в наших сильних сім'ях. Сильні сім'ї нам дадуть мед, з ними менше роботи. Сильні, е, сильні сім'ї утримують більш ефективно, ніж слабкі. І ще у мене залишається питання, ось я ж кажу, по цих, по тим теплим вуликам. Я не знаю, що е, е, ця низькотемпературна зимівля, але тут нічого взагалі не зробиш. Чому? Тому що тут воно і так все тепло, ти вже ніяк, ніяк не охолодиш. Бачите, де вони? Вони клуб, клуб майже розпавшийся. Ну, ну не розпавшийся, але не такий щільний, він, мабуть, ще й не зібрався. Може, це і плюс. Я, до речі, ще не вирішив е, взагалі зовсім переходить на такі теплі вулики, чи не переходить. Поки оці от дерев'яні мене більш-менш влаштовують. Там е, переваг більше, ніж недоліків. Тут е, в цих вуликах, звісно, багато переваг в теплих, але дуже великий недолік – це ціна. Я їх сам не збираюсь робити. Блогери зараз знімають відео, чому це не варто. Я цілком підтримую цих людей. Я краще куплю, я краще більше зароблю, під, підніму ціну на мед і більше зароблю, ніж буду щось там заощаджувати. Так що отаке вийшло, друзі, відео. Ще раз, низькотемпературна зимівля досягається через те, що прибирається утеплення, але треба вчасно, що там моя Оленка до сусідки ходила, треба вчасно скоротити гнізда перед загодівлею. І коли ти загодовуєш ці бджоли, вони складають мед саме так, як їм потрібно. Тобто я гніздо майже і не збираю. Ну тут я бачу ось три рамки всі зайві. Ну, ну може я і наступного тижня їх поприбираю, побачимо, як буде температура. А так, друзі, користуйтесь цим низькотемпературною зимівлею, але дуже хочу наголосити, що треба дуже уважно до цього підійти. Не так трах-бах, все повикидали ці подушки зимою без, без утеплення. Я ж кажу, що це, це у мене вулики. Повністю січате дно. Я не знаю, як ся, цей спосіб поведе в себе в ліжаках. І нікого, ніколи я таке не робив. Але, ви знаєте, ось показую, друзі, як зимівля відбувається в омшанниках. Там навіть дах знімають повністю. І все, бджоли там залишаються. І все нормально. До речі, да, от дивіться, от ці рогачі у мене не Досконалі, я кажу. От дивіться, от кришка от на такому, вон кришка, бачите, повело її. І що ви думаєте? Ці бджоли перезимують ще краще, ніж ті, які з нормальною кришкою. Чому? Тому що нормальна вентиляція. Бджоли холода не бояться. Вони вологи бояться, це, це відомий факт. Тому ось такий у мене спосіб зимівлі. Всіх теплих, бачите, вже щось там починали, почали витягати. Треба буде прочищати. В общем, бачите, є свої нюанси. З цих теплих вуликів. Ось, ось, бачите, подмор вже виносять щось там, питаються виносити. А ще ж зими не було. Ну то таке. Зараз я закрою і будемо з вами прощатися. Добре, друзі, не, не лякайтесь того блокауту. Все одно перемога за нами. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.